Відбувається в області процес оптимізації малокомплектних шкіл. Основне питання – це якість. Зрозуміло, в таких невеличких школах не може йти мова про існування ані комп'ютерного класу, ані про утримання спортивної зали. І взагалі, якщо все це об'єднати, неможливо навіть опалювати велике приміщення, де знаходяться десять чи п'ятнадцять чи двадцять дітей. Якщо середній рівень, закладений в бюджеті на підготовку одного учня в середній школі, близько дев'яти тисяч гривень, то в малокомплектних школах, де маємо декілька десятків або і взагалі декілька учнів, зрозуміло, вартість ця значно зростає і місцями в області перевищує там тридцять і сорок тисяч гривень.
Тобто сьогодні стоїть питання, що вони хочуть отримувати більш якісну освіту, їздити у Романів, в районний центр, краще вчитися, де є комп'ютери, де більше книг, врешті-решт, і більше всього. І вони не знають, як бути у цій ситуації, тому що зараз формують так громадську думку, щоб вона була зручна окремим політичним силам.